Вітаю вас із свого робочого місця, свого кабінета. Я працюю з документами, хто не знав. І тому хочу вам дати корисну інформацію для роздумів, а можливо, комусь і для дії. З 1 січня 2025 року вступає закон, де земельні ділянки, які не мають державного акта, тобто свого власника, є сертифікат на землю, а державного акта немає. Ці ділянки автоматично перейдуть у власність територіальних громад, тобто у власність держави. Це непогано, але якщо ви маєте законне право на ділянку своєї бабці, але ви вступили в спадщину, не переоформили, то робіть то, щоб земля залишилася з вами. Це зараз непогана інвестиція. Тому упорядкуйте свої документи. Щоб знати детальну інформацію, можете звернутися в ЦНАПи, взяти витяг про власність, яку ви маєте. Ось такий витяг буде від державного реєстратора.